Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні у нас також гарна тепла погода. Тепло на дворі, навіть тепліше, ніж вчора, але трошки більше вітер. Сережа поїхав на роботу сьогодні, ще в п'ять часов ранку. Думала, піду сьогодні пораньше на вулицю щось робити, але був дуже великий туман. Я думала, що може й дощик проляпотів, бо прям земля мокра була. Не тільки листочки, а й земля була мокра. Сережа казав, що дуже важко було їхати, був дуже сильний туман. Так що ось так. А так, слава Богу, сонечко ще показує, що будуть теплі дні зараз, буде тепло. Воно й добре. Насипало знову листя на подвір'ї. Треба позмітати, позбирати. Так що є восени що робити. Кожного дня всипається особливо листя. Треба збирати в подвір'ї. <clears throat> Напилася чаю, бо трохи щось горло дере. Вчора то те, то те трошки впріла, а воно начебто тепло, але вітерець все одно трохи. Ну і осінь. Воно завжди в мене весною осінь, ларингіт. Ну зараз хоч не сильно, а раніше прямо жах було. Я могла б у місяцю єлі говорити. Так мене горло боліло і шкребло, що жах. А зараз начебто не так, слава Богу. Так що йдемо далі все. Підстригати і вигрібати. Тепло сьогодні так навіть жаркувато. Особливо щось робиш, жарко. От почала вирізати тут традисканцію. Думала сразу зрізати її зовсім, але дивлюсь, знизу от попускали ось такі молоді листочки, щоб не було дуже пусто. Тут я його акуратно вирізаю і залишаю ось ці молоденькі кущики. Ось такі вони були, ось такі от стають. Ну, зато чисто, бо так воно вже не має ніякого вигляду. Зріжу все, і піску цей, напевно, також зріжу. Буде набагато краще. Позрізала трохи тут рози. Ці, що вже були такі відцвівші, не мали вигляду декоративного. Зрізала їх також. Гарний день, теплий, дуже тепло.
Повигрібала тут вже все листячко, хвою зібрала, бо така вона була чуть-чуть чорна тут. Коти пообгадювали туї. Трошки було чорне внизу. Я його зібрала. Вітер зірвався і так щось холодно стало, наскільки було прямо тепло-тепло. Більше як вчора. Оце зірвався вітер, прям стало холодно і щось трошки хмариться. Ну, подивилась, наче на дощ не показує. Але то таке, <laughs> може все бути. Зараз он взяла циркон, розведу і оброблю всі туї. Наче так втихає, втихає, а потім знову зривається. Да, похолодало. Моментально погода змінилася. Похолодало прямо так. Так що йдемо, встигну швиденько обробити.
Встигла обробити, бо думала, стихне вітер, а він зривається ще більший. Хмари які. Це вже ганяє, щоб іти з ним гуляти на город. <laughs> Вечір прийшов. О, таке вітрисько. Я думала, стихне, а воно на вечір ще хуже, навпаки. А який вітер дурний дує. Ну, хоч пострусює листя. Але не сильно холодно, просто що вітрисько дуже сильно дує. Всім ще раз привіт. У нас сьогодні похолодало. Добре, що я вчора встигла обробити туї, бо сьогодні такий вітер дурний, що жах. І похолодало лише плюс десять, вчора було тепліше, на вечір похолодало трохи було. Ну, на ніч вітер був стих, а зранку такий дурний зірвався. Дуже сильний вітер. Буває такі пориви, прямо що жах. Яке листя гарне, жовте-жовте. Яка краса, он навіть є такі аж червоні листочки. Такі гарні. Дурний вітер. І холодно сьогодні. Цвітуть гарно троянди. Хризантемки цвітуть тут також. Да, і листя також обсипається. Ну, ще тільки-тільки почалося обсипатися. Гарне листячко. Таке. Осінь. На цьому винограді вже майже обсипалося. Саме головне, я, в принципі, вчора встигла зробити. От і все таке попідстригати все. Листя, звісно, наносе, на городі почти з усіх дерев листя позривало. Дуже дурний вітер. І холодно. Дурне дує і дує. Навіть ще чим далі, тим більше зривається. Не стихає вітер зовсім.
Он яке дурне. Дурне дує. Да, це нанесе листя. І холодно дуже стає. Холодно і холодно. Хоч і сонечко, але прямо холодно. Нема що сьогодні все одно робити. В хаті зараз, мабуть, піду пересаджу вазон. Так, мій гібіскус і не, нічого не пустив. Засох, видать, він захворів і скинув листя. Та й все. Я його перелила. Ну, що зробиш? Посаджу туди щось друге. Витягнула я цей вазон. Прям так взяла, воно легенько і витягнулося. Прям видно, що згнили корінці. Я його була перелила. Дуже шкода мені його. Ну, що зробиш? Які корінці маленькі. От і все відгнило. А сюди пересаджу, от в мене є сансев'єрія, ще називають його щучий хвіст. От поділю його і оцю частинку, яка вища, пересаджу в це більше кашпо. Тут вже все одно йому місця трохи замало. От я його розділю.
Ось так набагато краще. Розсадила його, а то він похилився в одну сторону. Одна частина длинна, одна коротенька. Так я його розділила і вийшло набагато краще. Ну і плюс мені треба було сюди щось посадити в цей горщик замість гібіскуса. Так що хай собі розростається. Вже з деяких горіхів геть листя обсипалося. Пару днів був приморозок. Да, похолодало добре. Таке небо червоне. Хмари, які темні, темні зробилися. Чи має бути сніг? А вам всім бажаю тихої мирної ночі, мирного неба. Дякую вам всім за підписки, за просмотри. Всім пока-пока.